Я Захар, і в цьому відео я буду проходити цю гру, яку я проходив вже. Так, ось що тут нове. Так, окей. Тут треба пройти. Спочатку треба натиснути на все, щоб двері відкрилися. Тепер треба знайти зеленого ключа, щоб ця миша не з'їла нікого. Треба, щоб вона не з'їла мене. Так, тут треба зібрати 9 сирів. Я вже з'їв. Вже є перший сир. І один. Один. Так, ось. О. Так, а тут треба. Ой, тут потрібен зелений ключ. Ось. Тепер можна тікати. О, дякую. О, дякую. Не дивіться на ці звуки. Це просто моя сестра приїхала. Готово. Треба ще 5. О, тікаємо, тікаємо. Бистріше. Так, я. О, нарешті в мене є зелений ключ. Так. Так, ось ось. Ти? Ну, я Захар. І мене звати в Роблоксі Захарій. Опа! Впала. Ой, той впав. Я впав. Так, окей. Так, а тут. Так, я пам'ятаю, так. 3, 8, 7, 4, 2. Ось, о, те число друге, там, коли мені було 8 років, а мені скоро буде 9. Привіт, Дан! І це не слухайте, бо я буду проходити. Ой ж.
Дуже клас. Просто кашляю. І це не слухайте, бо я все що роблю. Так. Ось все, дякую за напій. О! Ой, а я тут.
Cheese.
Ось так. Ось так. Ось у мене вже є червоний ключ. Так. Чудово. Так. Зараз. Ну, ще й даже. Так от. А, быстріше. Миш не дає мені пройти. А як мені піти? Воно не дає мені пройти. Що ж робити? Я боюся. Але я хочу зібрати 9 сирів. Блін, вона мене впіймала. Вона невже мене впіймала? Ну і даже ще я зараз пройду. Бистріше! Добре, я спробую піти.
Миша, так нечесно! Ось. Вона шукає мене. Вона не дає мені пройти. Вона справді не дасть. Ох, ця миша. Вона не. Якщо я піду, то вона мене з'їсть, як сир. Я не знаю, що робити. А що, якщо я не зможу зібрати? Вона. Блін! Ні, дівчина! І мені шкода за нею, мені страшно йти. Да. Зараз. Быстріше! Так, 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 давай, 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 давай. Тікаю! Фух, я знайшов. Так. Окей, так, забираю. Так, заберу. Так, проходжу. Ду-ду-ду-ду. Оце ось. Лишився один сир. Так. О, ні-ні-ні! Окей.
Cheese. Cheese.
Давайте, почекай.
Тобі немає чого боятися. Що ж, тепер ясно. Він просто злякався газу. Не бійся цього пса, він хороший.
Вот вона! Ви її бачили?
Так, дивимося сюди. Беру моста. Чудово. Так, спробую я якось. Може, тут треба робити якийсь режим. Ну, може, давайте, наприклад, ось я. Давайте ось такий буде. Може, тут якийсь режим, щоб піти. Вона справді не дала. Невже миша це охорона? Може, я піду другою стороною, так вона не зможе мене спіймати. Блін! Давайте.
Cheese. Cheese.
Чекайте, ну може тут даже ще й якийсь код. Ой. Щоб даже ще й ще пройти. Лишився ще один сир. Так і ще й. Щас треба тихенько піти. Щас треба тихенько піти. Як миш, але тут не можна нагинати. Але тут немає нагинатися. І так, я вже пішов собі, і зараз я пройду. Ну. <laughs> Так, далі. Ось сюди, ось. Сюди. Ну і давайте зараз. Добре, я спробую зараз пройти.
Зараз ще й. Там був чоловік. Може на індика, але я случайно так робив. Так, чудово. Тепер треба продумати, як. Цікаво, як я піду туди. Що ж робити? Що як? Обережно. Так. Так, зараз я заберу там. Ой, то есть зараз поставлю там моста і заберу синього ключа. Так. Що ж робити? А?
Cheese. Cheese.
Все, тепер біжу далі. Чекайте, ну може тут і проходять собі, або ще й можна. О, ні. Що якщо вона впіймає мене? І з'їсть мене. Так. Зараз я тепер відкрию синю двері. Так, двері все там. Так. Я
Йому, мабуть, страшно через те, що його змушують робити трюки. Не хвилюйся, Ельмо, ми з Тімом допоможемо.
Так. Зараз треба знайти прохід.
Ми знаємо, чому лев рикає, і менше боїмось. Правда? Зараз заберемо свисток і звільнимо Мета і Лева. Петронікс?
Треба бути обережним. Не тут двері. Ось вони. Так. Я молодець. О, це кінець. Ну і ще й даже я нарешті пройшов. Ура! Буду даже зараз тут. Так, окей, можу йти собі. Так. Ой, яка миша. Що? Ого, як вона на мене дивиться. Як страшно. А що якщо підійти? Ну не так собі. Ого! Ну, і це було трішки страшно. Ну, ця гра була чудова і трішки страшна. Ну, може, на це все. Ну, це було цікаво, але я завтра ще зніму. Підписуйтеся і ставте лайк. На це все. Бувайте.